Сьогодні хотіла поділитися своїми посилочками, які я замовляла, і відкрити з вами. І хочу поділитися ще своїм станом здоров'я на рахунок ока. Використовувала ось такі каплі сльоза, віаль сльоза. Вони мені дуже допомогли. І, в принципі, я ними зараз користуюсь. І назначили, я була у лікаря, у мене вже дев'яносто п'ять відсотків зору. Я дуже задоволена, але трошки ще саме око червоне і треба ще трошки пролікуватися, але нічого страшного. Я надію, що ну, я пойду на поправку з моїм оком. Воно ще так, знаєте, трошки ще червоне, живе своїм, як кажуть, життям. І назначили ось такі каплі, тому буду капати і буду дивитися. Тиск уже в мене в оці нормальний, йду на покращення. І давайте відкриємо мої посилки, які я замовила. І так, що я замовила? Перше таке замовлення у мене було. Це така панель, панель в морозильну камеру. Зараз ось достану вам. У мене вона тріснула. Це, хто має холодильники Атлант, це знає, це така проблема. Вони ось тут тріскаються, отут тріскаються. І я не виняток, у мене вона теж тріснула, тому я замовила новеньку. Залишу посилання, де замовляла. Така панель коштує, так, у мене обійшлася п'ятсот двадцять дев'ять гривень і пакування таке вісімдесят три гривні, тому що його пакували, щоб воно не побилося. Тому замовила таке пакування. Я вам скажу чесно, три ящика треба замінити. Думаю, так, три, наче дорого зразу віддавати. А так ось так потроху, по одному, да, заміню, і в мене буде гарна морозильна камера. Тому дуже задоволена цією покупкою, буде в мене красиво. Вставлю, може, відео, як вона виглядає. І друге моє замовлення – це туалетна водичка. Так, це Avon. Але я не знаю, здається, її зняли з виробництва, тому що в каталозі, в каталозі її немає, і я замовляю, у кого вона залишилася. Я вже замовляла так десь на Ізі, на Пром, і ось це на Розетці замовила. Я їздила забирати, тому що так доставка безкоштовна, вона мені дуже подобається. Цей аромат, ну мені дуже подобається ця водичка. Угу. Дуже цей аромат подобається, і мені здається, він мені підходить. Тому, ну, користуюсь уже третій флакон у мене цієї водички, я використала. В принципі, її вистачає надовго, але я щось не змінюю. Ну, подобається мені ця водичка. Так що ось такі замовлення. А, до речі, ця водичка коштує п'ятсот гривень. Тому, в принципі, ну, я не знаю, бюджетно, не бюджетно, але мені вона подобається і тому я її купляю. Я хочу показати, що з моєю морозильною камерою. Бачите, тут ми паяли.
Ці штуки, а у цієї немає. Тут теж у мене в цьому холодильнику немає, але не буду показувати. Ось, наприклад, я показала, що у мене її немає. І вона легко сюди вставляється, але я хочу розморозити, розібрати морозильну камеру, а потім вже як покажу, як вже поставлю в наступних відео, покажу, як вона виглядає. Теж залишу посилання, де замовляла. І така штука, наголошую, стоїть п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Може комусь, ну, це цікаво і хтось шукає такі панелі, ось такі панелі на морозильну камеру. Ще хочу поділитися ось таким замовленням, але це замовлення не моє, це замовляла собі сестра, як кажуть, взяти на пробу. А я вже її почекала, як вона отримає, і зараз замовила собі. Я чекаю сві-, своє замовлення. Це такий девайс для кухні, хто полюбляє мед. Я ставлю картинку, як він продається. Складається з двох таких частин. Ось перша частина, тут ще лієчка йде, вона мені не залишила, верніше я не взяла. Як заливати цей мед сюди, ось тут воно відкручується і треба його заливати. Такий маленький на вигляд цей девайс, але тут поміщається п'ятсот мілілітрів меду. І ось ви нажимаєте, натискаєте ось сюди, так, і він біжить. Бачите? І, ну, це треба на млинець, або на е, сир, або що ви там їсте, або в чай додавати. Я так, як приклад вам показую. І потім, якщо там залишається крапля якась, ви так залишаєте, і мед е, тут залишається. Ось у такій посудині. Це така класна річ, я її чекаю, мені вона дуже сподобалась. Я шукала таке щось для меду, але не могла ніде знайти. І мені здається, цей девайс і, дуже класний для меду. Що мені в ньому подобається, що він не скляний, що діти, ну, його не розб'ють. Маленькі діти, особливо у кого є, у мене такі більш старші, а у неї маленькі діти, і можна взяти, ну, він не розб'ється. Може, звісно, дійсно, якщо він був скляний, це така була б класна річ. Але, мені здається, все-таки пластиковий краще, безпечніше. І в нього, знаєте, от такий верх мені подобається, як соти, да, зроблені. І, в принципі, це річ бюджетна. Залишу посилання, де я замовляла цей девайс, але наголошую, я свій чекаю ще. І, в принципі, така класна, крута річ. Тому, дівчата, переходьте за посиланням і замовляйте. Здається, я заплатила сто п'ятдесят чи сто сорок п'ять гривень. Вже не пам'ятаю, але десь от такий діапазон ціни. Так що мені дуже сподобався цей девайс, і я його чекаю. Сьогодні на моїй кухні будемо готувати такий цікавий рецепт. Цей рецепт я взяла з Тіктоку. Дуже полюбляю там такі дивитися рецепти, і вони мені подобаються. І якщо мені подобається рецепт, я його хочу е, зробити. І тоді вже знаю, він у нас буде жити або ні. І для цього рецепту мені потрібна ось така кукурудзяна крупа, молоко, сулугуні, вершкове масло, Ось така грудинка і сметана. Більш такий детальний рецепт я залишу під цим відео. Всі продукти я купляла в А Т Б, деякі продукти купляла по акції. Будемо готувати.
І спочатку обжарюємо наш бекон до золотавого кольору. Натираємо наш сулугуні, я натирала на крупній терці, беремо кастрюльку, наливаємо молоко, додаємо сметану, додаємо нашу крупу, гарнесенько це все перемішуємо, додаємо вершкове масло і теж гарнесенько все перемішуємо. Я готувала на невеликому вогню, потім, як такі йдуть уже пузирки, я додаю сулугуні і гарнесенько все перемішую. Приготувала тарілочку вже, куди буду викладати. І ось так, дивіться, сир добре тянеться. Відразу скажу, що сину цей рецепт не сподобався, а мені з дочкою сподобався. Викладаю це все в тарілочку, додаю бекон. По рецепту сіль не йде, але ми собі додавали. І ось така смакота готова. Більш детальний рецепт під цим відео.
Зняли ми сьогодні наш килим і буду мити сьогодні ось ці плінтуса буду знімати. Так, ось це тут все буду знімати і буду вимивати. В принципі, там тільки сміття немає, там завжди осідає пил. І пил буває такий доволі грубий, а буває такий, я, напевно, не пам'ятаю, в тому, я не пам'ятаю, в тому році я це робила чи ні, здається, ні, то пилу буде багато. Ральфік наш трошки так почувається себе начебто добре, да, Ральф? Наче трошки ходить, трошки їсть, сьогодні взагалі гарно поїв і щось хоче там якийсь собі смаколик брати. Ось. Але іноді він йде, але ну, потребує ще лікування, тому лікуємося. Кузя тут спить, буду їх просувати, тому що мені там теж треба буде все це мити. У нас знімаються ці плінтуса. Взагалі, я, знаєте, бачила, то тут роблять полички, і люди там ем, зберігають швабри, якісь там ганчірки. Так, пилу багато, я вже бачу. І це все мені треба прибрати. Тому трошки кому мотивація, тому кому мотивація потрібна, мотивуємось зі мною.
Таке прибирання на кухні я роблю один або два рази в рік, дивлячись по ситуації. І сьогодні я думала, що мене буде чекати жахлива ситуація, бо в тому році я цього не робила. Але все добре пішло, пил, пил був, але не в такому об'ємі, як я очікувала. Тому прибирання моє пройшло легко, швидко і, в принципі, з задоволенням. Вважаю, прибирання треба робити з задоволенням і в настрої. Так робота йде якось краще і швидше. І вже останній плинтус я достала, і ось показую, який там пил. Тут взагалі ця сторона, я тут менше готовлю і тут менш пилу осідає. Я ось так по фасадам кухні дивлюся. Тут якось ця сторона кухні у нас якось чистіша виходить. Сьогодні миття підлоги я могла зробити за допомогою своєї швабри, але я спочатку вирішила пройтися вручну, тому що ну, вручну краще виходить, а потім ще взяла швабру і пройшлася по всіх закуточках своєю шваброю. Вона дійсно класно мені промила все це і якось трошки більш допомогла. І я ось помила низ кухні, і таке відчуття, що кухня моя чиста і якось дихати на кухні стало легше. Залишилось нам помити килим, будемо робити за допомогою мийки це все діло. Але, ви знаєте, пару днів хочеться побути без килима, хоча у нас плитка тут на кухні і є тепла підлога, а ми влітку не включаємо її, ну, недоречно це. І хочеться, щоб декілька днів, ну, чогось мені от подобається, щоб декілька днів було без килима. Хоча, в принципі, хоча і літо, але тут прохолодно, коли стояти, готувати там годинку або півтори, то прохолодно. Залишилось мені помити ці плінтуса. Два плінтуса у нас коротенькі, а один такий довгенький, тому треба було б його перевертати, нічого страшного, я з цим, в принципі, все справилася. І треба їх повернути на місце, і, в принципі, все. І ще буду відправляти ганчірки в пральну машинку з мопом цим від швабри. І у мене на сьогодні робота завершена.
Вечерю такого особливо нічого не готувала. Приготувала ось такі макарони, такі маленькі. Ваня у мене дуже їх полюбляє. І в молочній каші, і ось так. І приготувала м'ясо, воно ще доготується, я його не солила, в кінці солю, десь за хвилин п'ятнадцять. Воно ось так у мене на одиниці стоїть і десь дві-три, а то й чотири години ось так тушкується.